А яка взагалі твоя думка про ту музику, яку роблять зараз Kalush і загалом артисти від лейблу Енко?
Як би тобі сказати делікатно? Мені здається, що немає у них ні пошуків, ні розвитку, ні чогось нового. Тобто воно все звучить однаково, плюс-мінус, для мене. І вони, та багато наших великих артистів в якийсь час знайшли для себе якусь форму звучання і продовжують з альбому в альбом, з сингла в сингл це експлуатувати.
Без ніякої прогресії.
Так, але і при цьому люди, люди це сприймають, люди до цього звикли, і вони знають, чого чекати там, знаєш. Я не думаю, що це добре для української музики, для історії української музики, в принципі. Ну, там, я не знаю, пісні Skofki і, е, і Kalush, там, чи Skofki спочатку для мене звучали як дикий сектор Газа. І я йому про це сказала. Він в одне вухо пустив, інше випустив і робить собі далі своє.